Тож, вітаю! Сьогодні ми протестуємо а, Коста-Ріку Ла Катарата ще й на ріжковій кавомашинці, на еспресо кавомашинці, каву для еспресо обсмаження. Ну, щоб, в принципі, порівняти смаки з тим, як виходить на фільтрі, що нам підказав вчора фільтр, і як вийде нас все ж на класичному смаку. От, тож, кава та сама, засипаємо в кавомолочку, мелимо і, сподіваюсь, отримаємо це багатство смаків, бо фільтр фільтром, він більш розрахований на м'який смак, а еспресо на потужний об'ємний. Сподіваюсь, ми зараз отримаємо задоволення. Давайте починаємо. Температура вже дев'яносто три градуса на кавомашинці, це гарно. І тепер давайте повернемося до нашої кавомолочки, затаруємо ваги і спробуємо намолоти необхідну кількість. Так, оп. Вирівняли наш шейкер. А, давайте трохи зменшимо час, бо невідомо, як себе це зерно проявить. Кожного зерна власна щільність. І тільки що в мене був Сальвадор Сан Габріель. От, то, можливо, ці зерна зовсім, то що неможливо, так і є. Треба час аж на двадцять відсотків підіймати, то це десь до десяти секунд треба. От наскільки ці зерна різняться. От двадцять один і вісім грама у нас наразі. Шейкеруємо, заряджаємо ріжочка. Звісно, ріжочка треба спочатку протерти. Бо отакий вологий ріжок – це от крок до поганої кави. Це не наш випадок, бо ми будемо смакувати. Тим більше каву гарну маємо. Тож, кава у ріжочку, що ми його вирівнюємо, рівень, звісно, темперуємо, ставимо ситечко, проливаємо трошки водички. Так, ситечко, якщо у вас вологе, теж обов'язково протерти. От, бо ви собі зробите трабл тим, що вода пройде там, де їй легше. А їй легше буде там, де вона вже зволожила таблетку. Оп, проливчик. Заряджаємо. Так, стартуємо годинник. І пішло готування. І дивимося, що у нас виходить. В першу чергу на манометр подивимося. А, так, ну, помол замілкий, це у нас однозначно. Дивіться, як повільно кава біжить. Це просто ми собі витискаємо а, кавове зерно в стаканчик, філіжаночку, дивлячись, що ви готуєте. Ну, у будь-якому випадку п'ятнадцять грам за двадцять дев'ять секунд – це мало дуже. Але аромат Потужно, що можу сказати. Моками трохи водички. О, і зараз повідомлю вам смаки. Так. Потужна кава, розбавлена водою. Коротше кажучи, явно треба робити меншим, е, більшим помол. Бо наразі це гірка насичена кава, навіть така гіркота, фу, дуже потужна. Якщо ви любите класичне еспресо, занижайте собі помол. О, цю каву на фільтр я пив, ну я не відчував такої гіркоти. От наразі скільки двадцять секунд вже тримається міцність. О, здається, кава ну, на цих налаштуваннях точно міцна, а по смаку а, фруктовість, але вона не чітка. Коротше кажучи, мілкий помол – це не то. Давайте робимо вірно. Для зміни помолу обов'язково переведемо трохи кави, бо такий середній незрозумілий помол – це повний треш. Він вам не дасть ні міцності мілкого помолу, ні фруктовості. Ви получите щось середнє незрозуміле. От трохи промолов. І тепер, можливо, нам оцінити і смак. Навіть спробуємо на цим вісім з половиною секундах. Можливо, ми і отримаємо вже наші необхідні двадцять два грами. Дивимося. двадцять один і один. Пф, краса, те, що треба. Ось бачите. То не налаштування часу кавомолки були невірні, то я не той помол поставив. Тобто, а час, якщо помол у нас правильний, під а, мій улюблений смак, скажімо так, а, той самий повинен бути. Так, знову ж таки, кільце кавки пересипаємо. Тепер переходимо до вирівнювання. Рівняємо, темперуємо, заряджаємо ситечко. Як завжди, наша класична технологія не міняється. До готування. Зарядили, вставили і вперед. Пішло наше тепер вже, сподіваюсь, правильне готування по класичним, не класичним канонам. Так, ну тече точно швидше.
Трохи дивне поводження, коли дві струї пробиває, а при тому маємо тридцять п'ять секунд, тридцять мілілітрів і, в принципі, смак повинен бути той, що треба. Так, тож, аромат приємний. Ух ти! Це щось середнє, це не фільтр зовсім і не от наш перший тестовий прогін. М-м, який тут смак? Та так і є. Типу персика щось відчувається. М-м, так і цікаво, да. Персиковий смак з гірчинкою. І воно разом все перемішується у вас в відчуттях. І, здається, такий дуже цікавий букет. Не пробував такого. А далі, коли охолоджується, більш явно проявляється персик і з'являється кислинка. Хм. Фруктова кислинка, ну, я би все ж таки віддав би перевагу по смаку персику в різних варіаціях спілості. Можливо, абрикос трохи недозрілий, коли такий тверденький, от щось таке. Абрикос плюс персик в цій каві відчувається, гіркоти як такової не дуже є. Коста-Ріка нас реально радує класним смаком. Тут цікаво, сто відсотків. Не дивлячись на те, що аромат багато не обіцяв, вийшла гарно, тож рекомендую. Дякую.